Бо мій беззаконня знаю, не завжди переді мною, тобі одному, тобі грішив. Перед очима твоїм лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові світі, праведник світі, не почав беззаконня народу.
Мене вічно помилуй, Боже, очисти мене, вічно помилуй мене. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякого гріха, і спаси, милосердний, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий
Святого від мене, мир мені радість спасіння Твого Духом могутнім, і укріпи мене навчатиму беззаконників шляхів, Твої нечисті навернуться до Тебе. Визволи мене від переступу кровного, Боже, Боже, спасіння мого, мій язик нехай славить Твою справедливість, Господи. Відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою, бо Ти жертва не прагнеш, а дам цілопалення, то не любо воно Тобі буде жертва.
Україну нашу, за наших воїнів українських, які боронять нашу державу від навали чужинців, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог благословив добрий намір рабів своїх і благословив успішно розпочати і без всякої перешкоди на славу свою закінчити силою і дією, і благодаттю Пресвятого свого Духа. Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб тим, що трудяться, успіх в цьому подав
Він невидимо відганяв всі супротивні сили, видимих і невидимих ворогів, і всьому сприяв для звершення і мудрість, і силу силою, дію благодаттю Пресвятого свого Духа. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої біди, гніву, небезпеки, Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бог Господь і з'явився нам, благословен той йде ім'я Господнє.
Що більше тепер, під час моєї відсутності, зі страхом і трепетом дбайте про своє спасіння, тому що Бог створює в нас хотіння і діяння за своїм благоволінням.
Господи.
Усе робіть без нарікання і сумніву,
Станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матвія Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь: не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судитимете, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється й вам. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм, лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали й вас.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Молимося Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В усьому сприяючи всім на добро, Господи, милостиво рабам Твоїм тут нині присутнім сприяй, Спасе, до успішного завершення діло їхнє довести. Благослови, молимося Тобі, всесильний Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Моління наше і благослови добрий намір розпочати, успішно розпочати і без всякої перешкоди на славу Твою завершити будівництво цієї храм каплички, тим, що трудяться, сприяй, і діла рук їх направ, і до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людського. Прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовільни нас у цей час, щоб неосудно вчинити освячення наріжного каменю і покладення капсули на славу пресвятого Твого імені, побудованого на честь і пам'ять святого князя Володимира. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святкуючи його з радості, сам чоловіколюбче, Владико, споглянь на нас, грішних, недостойних рабів Твоїх, що святкують обновлення чесного Хреста Твого на образ святішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через схвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм, і утверди його до кінця віку непохитним і прославленим Тобі, сподоби нас, недостойних, приносити у ньому хвалу прославлення славі Твоїй, єдинородному Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу.
Оком на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що перебуваємо в цьому небоподібному домі похвальній вселенної, правдивому жертовнику невимовної Твоєї слави, і зішли Пресвятого Духа Твого на нас і на насліддя Твоє, і за божественним Давидом обнови в наших серцях Духа праведного, і Духом владичним утверди нас, і дай Україні нашій перемогу над видимими і невидимими ворогами, а нам однодумність та мир, а тим, що будують цей храм і ревно освячують його любов'ю до Тебе, Бога, пошли прощення гріхів.
Павла, священника Андрія, священника Романа, священника Романа, священника Андрія і всіх тут присутніх людей, рабів Божих, Михайла, Михайла, Ореста, Марію, Мирона, Галину, Марію, Дмитра, Олесю і Орисю, і всіх тут присутніх людей, і рабу Божу Ольгу, всіх з нами, які тут моляться. Всемилосний Господи, вислухай нас грішних і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, вислухай голос моління нас грішних і помилуй нас в час важких випробувань для нашої України і нашого українського народу. Помилуй і збережи наше українське воїнство, захисників і захисниць наших, щоб були вони, прийшли вони до своїх домівок з перемогою. Всемилостивний Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благословляється і освячується наріжний камінь цей благодаттю Духа Святого, через окроплення води цієї свяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується капсула ця на заснування храм каплиці цієї на честь великого Володимира, благодаттю Духа Святого, через окроплення води цієї свяченої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Все, історична подія. Де кропка?
Там я так не годна показувати.
А що у пластмасу?
Тому і різьба така багато.
Так.
Поблагослови, Господи. Поблагослови, Господи.
Та так, мусить бути, інакше.
Ні, йде, йде.
Йде?
Ага. Що я тут думаю?
Зверху не
Вода свячена. Свячена.
Чуєш? Це треба чим, бетоном залити?
Ні, замурують. Завтра замурують.
Поблагослови, Господи, заснування храму цього, каплиці Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Ісусу Христу, всечесні отці!
Слава навіки Богу!
І сестри. Можна сказати, сталася така історична подія для всіх нас, для нашого деканату, для цих людей, які проживають, мешкають на цьому куті Капустинського. За благословення Галицького Кіра Андрія ми щойно клали капсулу на заснування храм каплички. І я би хотів так сказати сьогоднішній день, що можна сказати? Пригадати той час, коли, згадаймо, браті і сестри, скільки було людей коло Ісуса Христа, коли Його знімали з хреста. Це був тільки благообразний Йосиф, Никодим, сотник Лонгін, Пречиста Діва Марія, Йоанн Богослов і кілька побожних єрусалимських жінок. Горстка людей. І сьогодні це, я думаю, це є прообраз того часу, коли Андрія на цей великий подвиг, можна сказати, тому що маємо отця Романа. Отець Роман побудував вже церкву, отець Андрій побудував церкву. Отець Роман Погріщук засновував це місце, збирав підписи, трудився, щоб згуртувати громаду. І такими спільними зусиллями ми сьогодні освятили це місце. Є вже з чого починати, є люди доброї волі, які будуть розпочинати цю роботу. Нехай Господь Бог благословить. Ви знаєте, колись Ісус Христос промовляв притчами.
А ми, священники, також згадуємо ті в скорому часі ми освятили тут новозбудовану храм-капличку. Всім, найперше отцю настоятелю, всім парафіянам цієї храм-каплички, подай Господи мирне, здорове, спокійне життя віднині за рік на многая і на благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.